Ну, зараз питання, з одного боку, питання перемир'я такого швидкого, того, що хотів Трамп, воно відходить на другий план. Але на перший план виходить підтримка України. Я б не сказав, ну, активізація тих процесів і консолідація ресурсів і інструментів. Тому я б не сказав, що ідея миру, вона зникла, вона не зникла. Відходить на другий план ті вимоги, ті початкові вимоги, які формулювала Росія і не так давно Дональд Трамп, його команда. От це відходить на другий план, там залишається питання про угоду про корисні копалини, але на перший план виходить от така підтримка України. Знову такий трошки ренесанс, підтримка України стільки, скільки буде потрібно, ну, вже з боку іншої коаліції. Я думаю, все ж таки всі розраховують на те, що в цьому році ресурси війни будуть вичерпані і почнуться більш змістовні переговори. Але можливо, все ж таки ще опція така залишається, що тимчасове припинення бойових дій найближчим часом. Така опція залишається, вона менше, але тим не менше, враховуючи все це, все ж таки всі таке враження розраховують на те, що ресурси війни, такого агресії російської будуть вичерпані цього року.